Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати партії видатного українського гросмейстера Павла Ельянова з сильного гросмейстерського турніру, який проходить у Лондоні. На черзі огляд другого туру, в якому українець грав чорними проти сильного американського гросмейстера Семюеля Шенкланда. Незважаючи на те, що на даний момент у Шенкланда рейтинг дещо нижчий, ніж в українця, саме американський гросмейстер виглядав фаворитом у цій парі. Справа в тому, що він зараз знаходиться у дуже непоганій формі і нещодавно дійшов аж до чвертьфіналу Кубку світу. Отже, Е чотири зіграв американець, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири і кінь Еф шість. Захист двох коней. Шенкланд захищає пішака ходом Д три і після слон Е сім ставить коня на Це три. Два нулі, А три, Д шість і слон Е три. Чорні грають А п'ять, Аш три, слон Е шість, пропонуючи розмін на саме цьому полі, але білі пропонують розмінятися на Це чотири, нападаючи конем на слона. Ельянов б'є слона Д Ц. У цій позиції українському гросмейстеру варто було зіграти кінь Д чотири, тимчасово жертвуючи пішака. Якщо білі приймають виклик, двічі забираючи в центрі, то кінь Д сім. Спочатку нападаємо на коня, потім на ферзя, то відходить тура Е вісім, і білим краще не чіплятися за пішака, зробити рокіровку, що дає можливість чорним відіграти матеріал. Після взяття забираємо тура Е чотири, і це рівна позиція. Але український шахіст зіграв інакше. Він поставив ферзя на Це вісім, і це вже серйозна неточність. Білі ходом ферзь Д три додатково захистили пішака Е чотири і підготували довгу рокіровку. Кінь Д вісім грають чорні, три нулі, кінь Е шість, і знову на цьому полі Шенкланд не розмінює фігури. Він не хоче відкривати вертикаль F для чорної тури. Хоча, звісно, після кінь Е шість можливе взяття ферзем. Ж три грає Шенкланд, прикриваючи поле F чотири, Це шість, чорні не дають білим зайти конем на Д п'ять, і все ж таки розмін на Е шість. Ельянов забирає пішаком. Білі грають F чотири, нападаючи на Е п'ять, і тут розмін на F чотири нічого чорним не давав. Білі загрожують ходом Е п'ять створити в позиції суперника слабкі пішаки. А чорні нічого не можуть цьому протиставити. Кращим за чорних тут був хід Б п'ять. Ось така жертва пішака. Якщо білі її приймають, то Д п'ять, нападаючи на Е чотири, після взяття кінь Д п'ять, і у чорних досить непогана контргра. Наприклад, бити на Е п'ять не можна, оскільки буде тура Еф три.
Після тура е один просто міняємось на е три і вирішальна зв'язка слон же п'ять. Але, на жаль, український гросмейстер помиляється вдруге. Він ставить коня на аш п'ять, нападаючи на же три, білі б'ють на е п'ять, і з'ясувалося, що бити на же три, нападаючи на туру, у чорних немає можливості, оскільки після тура же один відходу коня або захисту його слоном буде взяття на де шість. І у білих потужний прохідний пішак по центру. Звісно, блокувати його ферзем погано, буде кінь а чотири з двома дуже неприємними загрозами. Тому на е п'ять побив Ельянов, погодившись зі створенням слабких здвоєних пішаків по центру. Але в таборі чорних слабкі не лише пішаки. Є незахищені поля, на які заходять білі фігури. Слон бе шість грає американець, одночасно захищаючи пішака же три ферзем і тиснучи на поле де вісім. Білі захопили вертикаль D, у них є поле вторгнення де сім. Контроль над вертикаллю F поки що нічого чорним не дає. Ельянову катастрофічно не вистачає простору, і він змушений маневрувати фігурами по восьмій горизонталі. Ферзь е вісім грає Ельянов, король бе один, корисна профілактика, слон де вісім, і в цій позиції білим варто було зіграти це п'ять. Якщо чорні міняються і грають тура де вісім, то просто ферзь е три, зберігаючи всі плюси своєї позиції. Зараз неприємним є маневр коня на поле це п'ять. Але, на щастя, почав помилятися і Шенкланд. Він вирішив захистити слона конем, і після розміну на бе шість тура де вісім. Неточність на дев'ятнадцятому ході дала чорним можливість трошечки видихнути. Але якби Шенкланд тут зіграв тура е три, то він зберігав би серйозну позиційну перевагу. Якщо чорні, за приміром партії, зіграють тура де чотири, то білі не міняються на центральному полі, а грають це три, просто витискаючи туру чорних. Але Шенкланд помиляється вдруге. Відходить ферзем на це три, нападаючи на е п'ять та а п'ять, але тут хід тура де чотири дає можливість чорним розв'язати всі свої проблеми. Загрожує взяття на е чотири. І тут чітко видно різницю між відходами білого ферзя на е три та це три. У попередньому варіанті пішак е чотири був захищений, і білі могли зіграти це два, це три. А тепер білим треба бити на де чотири. І після взяття ферзь де чотири чорні нарешті забирають на же три, нападаючи на туру і повністю зрівнюючи гру. Тура де один грає Шенкланд, як і раніше зберігаючи контроль над вертикаллю D, але контршанси чорних вже дуже вагомі. Ферзь аш п'ять, нападаючи на аш три, король а два грає Шенкланд, і тут цілком можна було побити пішака, але чорні зіграли е п'ять. Тут у Ельянова вже досить широкий вибір. Ферзь де шість грає американець, віддаючи на е чотири, шах, ферзь еф сім, взяття і точний хід ферзь еф п'ять. Усвідомивши, що переваги немає, Шенкланд розміняв ферзів і форсував нічию. Тура де вісім, Після тура еф вісім, тура де сім. Чорні захистили пішака бе сім, граючи тура еф сім, знову шах тура еф вісім, і після тура де сім американський гросмейстер запропонував українцю нічию, на яку той і погодився. Ось така партія. Можна констатувати, що тут Павлу Ельянову дуже пощастило. Дві помилки на виході з дебюту поставили його в критичне положення, але й суперник виявився не безгрішним і, як то кажуть, відпустив Ельянова на нічию. Отже, після двох турів у Павла Ельянова одне очко, і він знаходиться всередині турнірної таблиці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!